Життя не спинити. За статистикою, в Україні у дві тисячі двадцять другому році відзначають ріст шлюбів. Значна кількість молодят – військові. На період воєнного стану реєструють шлюби командири військових частин без присутності нареченого чи нареченої, якщо він чи вона є військовослужбовцями, поліцейськими, медиками тощо. Як зазначили у коментарі «Рівне один», порівняно з попереднім роком в області кількість укладених шлюбів зросла на тисячу. Наскільки це типова тенденція для інших областей? Про ситуацію у Хмельницькому розповість наша колега, ведуча телерадіокомпанії «Місто» Тетяна Самсонюк. Тетяно, вітаю і розкажіть, чи вплинула війна на бажання хмельничан одружуватись?
Вітаю! Колего, у Хмельницькому від початку повномасштабної війни кількість шлюбів зросла на півтисячу. До прикладу, якщо у дві тисячі двадцять першому число зареєстрованих пар становило дві тисячі двісті тридцять одну, то на кінець двадцять другого року у місцевому ВРАЦі зафіксували позначку у понад дві тисячі сімсот шлюбів. Примітно те, що справжній весільний ажіотаж спостерігали саме у березні, а це триста дев'яносто шлюбів проти ста п'ятдесяти дев'яти у перший місяць весни дві тисячі двадцять першого. Процедура реєстрації актів цивільного стану із військовими чи волонтерами є спрощеною і відбувається в день звернення пари. До слова, такі шлюби склали майже третину з-поміж усіх зареєстрованих у дві тисячі двадцять другому. До слова, у червні дві тисячі двадцять другого в Хмельницькому відновив роботу сервіс Мін'юсту «Шлюб за добу». Найчастіше він користується попитом серед громадян інших країн, зокрема Туреччини, Польщі, Азербайджану, Латвії та Вірменії. Серед екзотичних – Камерун, Ірландія та Марокко. У дві тисячі двадцять другому за добу одружилися понад півсотні пар. Хочу додати, що на противагу шлюбам кількість розлучень у дві тисячі двадцять другому в Хмельницькому зменшилася. Тож продовжуємо плекати сімейні традиції та зміцнювати нашу державу.
Тетяно, дякую. Однією з причин зростання кількості шлюбів називають війну. Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, з чим можна пов'язати рекордну кількість шлюбів, зареєстрованих у дві тисячі двадцять другому році. І маємо такі результати. тридцять сім відсотків відповіли за варіант «Життя триває». п'ятдесят два відсотки кажуть, люди живуть сьогоднішнім днем. І одинадцять відсотків вважають, що це просто збіг обставин. Війна не вплинула. Тетяно, а з чим пов'язують хмельничани такі зміни шлюбної статистики?
Так, у підписників сторінки телерадіокомпанії «Місто» у Фейсбук ми запитали, з чим можна пов'язати рекордну кількість шлюбів, зареєстрованих у дві тисячі двадцять другому році. І ось які думки отримали. Варіант відповіді «Життя триває» обрали п'ятдесят один відсоток опитаних. Те, що люди живуть сьогоднішнім днем, вважають сорок п'ять відсотків респондентів. І це просто якийсь збіг обставин, війна на це не вплинула, говорять чотири відсотки підписників. Колего,
Що ж, помітно, що більшість таки не вважає збігом обставин те, що під час війни люди частіше йдуть реєструвати шлюб. Тетяно, дякую, що долучилися до обговорення теми.
дякуємо і вам.
Нагадую, це була ведуча телерадіокомпанії «Місто» Тетяна Самсонюк, і вона нам розповіла про тенденцію до укладання шлюбів у Хмельницькому. Як у сусідній області, так і на Рівненщині війна не стала на заваді коханню. Це був спецпроект «Ну що там у вас?». Тримаємо руку на пульсі подій.